Разом 1 Коринтян, 15 розділ з 21 вірша. «Смерть бо через людину, і через людину воскресіння з мертвих. Бо так як в Адамі вмирають усі, ми так само бачимо, що в Христі всі оживуть. Так само в Христі всі оживуть. Смерть бо через людину, і через людину воскресіння із мертвих також. Бо так як в Адамі всі вмирають, так само в Христі всі оживуть». Дорога церква, брати, сестри, гості, Бог що хоче сказати нам цим віршом? І дуже чітко те, що ми бачимо зараз тут. Що Бог хоче, щоб ми бачили, що Він бачить нас у цих двох категоріях. Є тільки дві категорії, як Бог бачить людей. І одна категорія – це люди в Адамі, і інша категорія людей – це люди в Христі, в Ісусі Христі. Ми всі народились в Адамі, ми всі народилися тілесно, фізично, по крові. Ми народились в Адамі, пішли від Адаму. Ми вспадкували від Адама гріховну природу. І є ті, хто народилися в Ісусі Христі, народилися від Духа Ісуса Христа і отримали від Ісуса Христа нову духовну природу. Щоб перейти в категорію Ісуса Христа, щоб перейти від категорії в Адамі в категорію Ісуса Христа, тобі потрібно народитися від Духа Святого. Нам потрібно народитися від Христа. І це дві рамки для того, щоб ти міг перевіряти свою ідентичність, те, хто є я, хто є я такий. І Бог дає тобі дві рамочки, два фундамента, дві площини. Він каже, ти один в одній з них. Або в Адамі, ми всі народились в Адамі, або в Христі. В Новому Завіті про те, що віруючи в Христі, лише в 13 посланнях апостола Павла, тільки в них вживається фраза «в Христі», «у ньому» 216 раз. 216 раз апостол Павло використовує фразу «ви в Христі». Коли хтось повторює щось 216 раз, то в першу чергу це дуже важливо. І друге, він не хоче, щоб ви це забули. Він не хоче, щоб ви це забули. Він хоче, щоб ти сприйняв це серйозно, пам'ятав про це і жив цим, і користувався цим. Про те, що ми християни, Біблія говорить лише 3 рази. Про те, що ми в Христі, Біблія говорить 216 разів. Дух Святий дуже сильно хоче, щоб ти розумів, що ти в Христі і що це значить для тебе бути в Христі. Отже, що це значить? Ісус буквально помінявся з нами місцями. Так говорить Писання. Він каже, я зайняв твоє місце, а тебе помістив на своє місце. Коли я пішов на хрест, я взяв свій гріх на тебе, твій гріх на себе, І я зайняв твоє місце, а тебе помістив на своє місце. От що значить бути в Христі. Тепер ти вже не є тим, ким ти є від народження, ким ти став при народженні. Ти зайняв моє місце, і все те, що я маю в собі, я надав тобі. Коли я пішов на хрест, я взяв на себе весь твій сором, всю твою вину, все твоє безчестя, весь твій гріх, я взяв на себе все твоє, і я дав тобі, я тебе помістив в себе, і я тобі дав всю свою славу, я дав тобі свою честь, я дав тобі своє достоїнство, я наділив тебе всім тим, що маю я в собі. Я все твоє взяв собі, а все своє дав тобі. І тепер ти в Христі. Це змінило твою ідентичність. Це змінило те, ким ти є. Обернено пропорційно. Ісус зайняв твоє місце. Чи віриш ти, що Отець, Бог Отець, любить свого Сина Ісуса Христа, любить свого Сина Христа всім серцем? Якщо ти віриш в це, то це означає, що рівно ту саму любов Бог Отець має до тебе. Коли хреститься Ісус Христос, Бог говорить до нього, до всіх людей, це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Дуже багато людей, вони хочуть заслужити, завоювати, заробити це Боже благовоління, але Бог каже, мене не задовольнить нічого менше, ніж стандарт мого Сина. І ось Бог каже, я ніколи би не мав мого благовоління до вас, якби ви не стали в моєму сині. Ви ніколи не дотягуєте, я ніколи не був би задоволений вами. Але я помістив вас в Христа. І тепер я дивлюсь на тебе, і ти можеш знати, це благовоління, це розположення серця, яке я маю до свого єдинородного сина, я маю тепер до тебе. Я маю тепер це до тебе. Тобі не треба завойовувати це, тобі не треба заробляти це, тобі не треба заслужувати це. Я маю це саме благовоління до тебе, тому що ти в Христі. Ти вже в Христі. Ісус дав це тобі на хресті. Тобі не потрібно заробити це благовоління. Ти вже маєш це благовоління. Ти вже улюблений для Бога. Ти звільнений від осуду і сорому. Бо Ісус вже взяв на себе весь твій осуд і весь твій сором. Ти вже маєш це. Ти вже звільнений. Вже. Ми пропустимо з вами декілька віршів, 1 Коринтян, 15 розділ, і прочитайте, будь ласка, тепер з 45-го вірша. З 45-го вірша, і тоді 47 і 49. Так і написано. Перша людина Адам став живою душею. А останній Адам, хто це? Ісус Христос. Називається останнім Адамом, то дух оживляючий. Перша людина з землі, земна, а друга людина з неба. Господь це.
Який земний, такі й земні. А який небесний, такі й небесні. І ось як ми носили образ земного, так і образ небесного будемо носити. Два Адама, перший Адам, останній Адам, Адам і Ісус Христос. Дві рамки, дві площини, і ти або в одному, або в другому. Перший Адам відвернувся від батька в Едемському саду. Останній Адам повернувся до батька в Гефсиманському саду. Перший Адам був нагий і став осоромлений. Останній Адам висів нагий і взяв наш сором на себе. Перший Адам приніс на землю терен, вся земля стала проклята і почала родити терен. Останній Адам взяв терен, терновий вінець собі на голову на себе, забрав це. Перший Адам зайняв місце Бога, останній, будучи Богом, зайняв місце грішників. Перший Адам вчинив гріх, з'ївши з дерева. З'ївши з дерева, згрішив. Останній Адам взяв всі гріхи і прибив до дерева, і приніс до дерева. Перший Адам помер як грішник. Останній Адам помер за грішників. В Адамі вічна поразка, в Ісусі Христі вічна перемога. В Адамі вічне покарання, в Ісусі Христі вічна свобода, вічне спасіння. В Адамі всі вспадкували гріховну природу, яка домінує, володіє нами, і не може людина нічого зробити, щоб вирватися з влади цієї природи. В Христі людина отримує нову природу від Духа Святого, яку Дух Святий дає їй. В Адамі людина осуджена, в Христі людина благословенна. В Адамі ми отримали гнів і смерть, і нічого більше. В Ісусі Христі ми отримали любов і життя. Питання до вас. Чи ви в Адамі, чи ви в Ісусі Христі? Чи ти в Адамі, чи ти в Ісусі Христі? Вам потрібно бачити себе, тобі потрібно бачити себе в одній з двох цих категорій, тому що Бог так дивиться на тебе. Бог не розділяє людей на святі, чудесні, святі, прекрасні, сатаністи, і тут десь серединка, тут десь всі ми. Бог не дивиться так на людей. Бог дивиться на людей в Адамі, в Христі. В Адамі, в Христі. Хто ти? Ти там чи там? Як Бог бачить тебе? Ти в Адамі чи ти в Христі? Що означає ця біблійна фраза «в Христі»? Справа в тому, що цю фразу ніколи раніше ніхто не вживав. Коли Ісус Христос прийшов на землю, коли Павло навчав про це, це була революційно нова концепція. Ніхто раніше не чув цього, тому що ніколи раніше Ісус Христос не приходив на землю.
Ось що це означає, ось що навчав Павло. Ми не ті, як ми думаємо про себе. Ми не ті, ким ми робимо себе. Ми не ті, що ми досягаємо і як ми робимо себе. Ми є ті, ким Ісус Христос вже зробив нас на хресті. Ця істина, вона звільняє тебе від законництва, вона звільняє тебе від заробітчанства, вона звільняє тебе від досягання чогось, чого ти не можеш досягнути. Ти не той, що ти робиш, ти той, ким вже ти зроблений Ісусом Христом, де? На хресті. Ти вже зроблений там ним. І тепер ти живеш відповідно до того, ким ти є. Правильне життя природньо, автоматично виходить із правильного розуміння, хто ти є вже. Коли ти розумієш, хто ти є вже, ти знаєш, що тобі робити тепер. Ми є ті, що Бог каже про нас, ким ми є вже. Ісус Христос воскрес, і Писання говорить про те, що все стало новим. Все стало новим. Христос воскрес. Тому з'являються нові поняття, незрозумілі людям раніше.